Тож, візьмемо таку стандартну, хорошу картину початку відносин. Закоханість. Розліплятись не хочеться. І от коли є оцей взаємний потяг, бажання бути разом, ми не можемо назвати це негативним злиттям. Але цей стан, він тимчасовий. Якщо він тимчасовий, це нормально. Багато хто не хоче прощатися з цим станом, він мріє про те, щоб його повторити, згадати, відновити. Дехто взагалі стрибає з одних відносин в інші, тільки щоб якомога довше побути в цьому стані солодкого-солодкого злиття. Дивіться, в здорових стосунках стосунки є лише частиною життя людини, одним з ресурсів. Ресурси – це ваш особистий доступ до енергії, щастя, задоволення, до гормонів радості, так, які ви можете собі принести певним способом. Це є ваші ресурси. І от в здорових стосунках навіть така сильна закоханість не здатна перекрити на довгий час інші ресурси. Тобто закоханість, кохання – це лише один з ресурсів, має бути лише один ресурс, лише один з ресурсів у житті людини. Закоханість – це лише один з ресурсів, які я маю в своєму житті. Так має бути, ну, типу, по-здоровому, так? А так в мене їх має бути 10 або 5 сфер життя, де я можу отримувати задоволення і щастя, де я можу отримувати енергію, відчувати себе живою і цінною. От. Кохання – це кохання, ну, закоханість, яка переростає в кохання. Кохання – це ресурс близьких стосунків. Да? Кохання – це зростання оцього ресурсу відносин, коли закоханість переростає в кохання. Я знайшла партнера, він мені подобається, все супер, мені класно, і це лише один з ресурсів, які я маю.
І от коли починається зацикленість на одному з ресурсів, з'являється від нього залежність від цього ресурсу. Причому це може бути навіть соціально схвалений такий ресурс, наприклад, трудоголізм. Да? Тобто людина має лише одну сферу життя, де вона отримує задоволення. Це її робота. От вона щось там робить, вона реалізовується, і тільки там вона отримує кайф. Всі інші ресурси, ну так, дуже, дуже погано розвинуті, так десь на трієчку, да? Ну так десь хитаються. Да? От, але повертаємось до стосунків. От коли у нас відбувається таке добровільне злиття, ми цікавимось одним одним, нам супер-супер разом, ми постійно хочемо бути разом і тільки-тільки вдвох. І от запам'ятайте, перший той партнер, у кого інші ресурси більш розвинуті, окрім закоханості і кохання, да? Окрім стосунків, він буде скоріше виходити з цього солодкого злиття. Він буде відчувати, що він хоче повернутись і підтягнути всі свої інші ресурси, щоб вони в нього були. Да? Це такий процес балансу, процес стабілізації. Це здорова така штука. Ми зустрічаємось, зливаємось, але це через певний час дуже здорово, якщо у вас є бажання повернутись до всіх сфер свого життя, до своїх таких, типу, старих, напрацьованих ресурсів, задоволення. Угу. Той же в парі, у кого менше ресурсів розвинутих, або у кого є схильність до залежності від любовних стосунків, тобто це такі люди, любовні наркомани, да? У них всередині є таке очікування, що стосунки – це найголовніше. Це найголовніше в житті взагалі. Що ще може бути головним? В них є таке, це може бути така дуже неусвідомлена установка. І от цікаво, що людина може поза стосунками, то в неї немає стосунків, да? І вона там дуже класно розвивається, вона заробляє гроші, вона займається творчістю, вона займається своїм здоров'ям, вона займається своєю красою, вона дуже така класна, реалізована людина. І от у неї з'являється партнер, І якщо у вас є ось ця така схильність, да, і ставлення, очікування від відносин, що це найголовніше в житті, в якийсь момент ви, можливо, навіть не усвідомлено, <clears throat> а можливо, усвідомлено, <clears throat> вибачте, ви відмовляєтесь від всіх ресурсів, які були до цього прокачані. Да? Вони починають вам бути нецікавими, вам не цікаво вже проводити час в тої творчості, вам наче вже і не так цікаво гроші заробляти, або вони менше починають заробляти. Тобто, ну, вам здається, що наче ви працюєте так само добре, а насправді у вас вже менше уваги туди приділяється, і ви заробляєте менше грошей. Тобто ви починаєте відмовлятись усвідомлено або неусвідомлено від інших ресурсів. Да? Це значить, що вже включилась така любовна залежність. Ви підсіли на свій головний наркотик, і більше вам нічого не треба, ви більше нічого не хочете. Інша людина стає центром вашого життя. Або ще може бути інша ситуація, да, як досить така реалізована людина, в якої прокачані інші сфери життя, ресурси є, вона потрапляє в залежність від любовних стосунків. Вона починає робити все, займатися всім тим, чим вона займалась до цього, заради партнера. Тобто у неї міняється фокус, вона робить це заради партнера. Ви стаєте таким нарцисичним розширенням партнера. Да? От ви робите вже це все, там, заробляєте гроші, працюєте над своїм зовнішнім виглядом, займаєтесь творчістю, не знаю, прокачуєте свою комунікабельність, ще щось робите для того, щоб бути класним партнером, да? Для того, щоб бути достойним його. Да? Тобто максимально змінюється мотивація. Це теж включає любовну залежність, тому що ви вже сприймаєте себе як об'єкт відносин. Да? Ви все це робите для когось, а не як суб'єкт, який переживає свої власні смаки життя. Ви це робите заради когось. Це вже вмикається любовна залежність. Да? Ви починаєте розчинятись в іншому. Це не дуже здорово, ну, типу, тому що потім буде боляче, якщо будете розставатись, і при цьому ви транслюєте партнеру, що ви в ньому розчиняєтесь, це теж несе в собі такі певні послання, це відчувається, і з вами можуть почати поводитись інакше. Ось так.
Що робити в цьому випадку? Да? Ну, тут відповідь коротка і очевидна, звучить як міняти фокус і жити заради себе, повертати собі свою цінність, да, увагу на себе, жити заради себе. Да? Але зробити це буває не так просто, бо це дуже така підсвідома штука. Але якщо у вас таке буває, ви хочете з цим розібратись, то я запрошую вас до себе на консультацію, на терапію. Записуйтесь до мене по силочці в ФБ, INSTAGRAM, TELEGRAM, про все домовимось. Чекаю вас на своїх консультаціях. Па-па!